Audi дві тисячі дванадцятий рік, виграшна ставка тисяча двісті доларів, три нуль Supercharger. Машина новою коштувала п'ятдесят дев'ять тисяч доларів у Сполучених Штатах Америки. Мертві зони, звичайна музика, автомат коробка, кліма, чотири підігріви сидінь. Ці диски опціонально тисяча шістсот доларів коштували. Звичайні ксенонові фари, люк, е, камера задня, парктроніки перед-зад, причому що задня камера чомусь не працює. Чикаго, всього помальоване заднє праве крило, прям мандарином, зафігачений задній бампер. Ну, коротше, тачка віджахана, ну, не сильно, але в угоду свого пробігу. Але другий власник їй прям дав житті. Е, дуже кривий косий чіп на ній стоїть, прям надзвичайно кривий. Їде вона плюс-мінус так само, як стока, але виє щось там, ну, по параметрах по всьому машина good, але сам факт. Причому, що саме смішне, що на автомобілі був фіговий датчик е, впускного повітря, е, температури повітря на впуску. Тобто ну, вона ізначально не могла їхати навіть до Д Т П нормально. Ну, судячи по тому, що він її вгоротав нефігово, то їхала все-таки. Без дістроніків. Ну, коротше, за тисячу двісті доларів ставки бомба. Ну і, в принципі, Audi тих років, Торсен, Quattro справжнє, хороший трьохспицевий руль, шкіряний салон. Тобто це ще хороший автомобіль. Нормальні тормоза, як виявилося, два нуль має менше, я не знав. Вон, подивіться, гарна приборочка, старт-стоп. До речі, без безключового доступу, зауважте. Оце от, оцю кантовочку ВАГ забрав. Пам'ять сидінь. Ну, коротше, отакий от автомобільчик. Капот купився в колір за двісті баксів. Бампер попаявся рідний, рішотка шістдесят доларів, фара права сто шістдесят доларів. Воно зібрано не найкращим чином. Ну, але вже як є пеньонзи, так і самохід. В принципі, десь так. Ну, лобач цілий, все ціле. В Каліфорнії вводять зміни, тому це, напевно, що одна з останніх селвичних машин. Ще буде гольф на каналі, а сьомо, ну, все в залежності, коли що продасться, тоді і залиється. По факту, селвич має проходити пер інспекцію онлайн зі всіма ріколами, зі всім, тому він не цікавий. Плюс інспекція коштує чотириста баксів. От і все. А, і вона стоїть на якихось прям дуже спортивних амортизаторах. Вона просто кожну ямку все відчуває. На що то робити з преміальним комфортним автомобілем, не ясно, ну, але там в Чикаго свій вайб. Тому, в принципі, Лос-Анджелес подальше від того і добре. Заднього виду. Людина замість того, щоб потратитися і зремонтувати парктроніки і камеру заднього виду, вирішила, що їй треба кривий косий стейдж. І вони так задом фігачили, що аж зафігачили от, от підсилювач бампера, що він аж ввігнувся алюміній. От, вона на дурному чіпі, тобто вона має таке. О, чуєте звук компресора?
Ну, типу, вона їде чуть-чуть краще звичайно, але от бачите, люба ямка, вона зразу дин-дин. Тобто для Audi це не, не характерно, скажімо так, а сьома на двадцятих дисках м'якша. Вот. Хороший руль, підрульові, звісно, що е, звичайна традиційна приборка, дуже дурний клімат-контроль, прям просто надзвичайно не подобається. Екранчик в неї ще працює на диво, тобто ще складається, розкладається, ну але чомусь задня камера раз через раз працює. Загалом, це типовий ваг, бачите, руль все тримає пробіг, це сто п'ятнадцять тисяч пробігу, там сто дванадцять, це в перерахунок десь сто шістдесят п'ять кілометрів, напевно, що так. Звісно, що є подушки всюди, на відміну від нових тігуанів і прочої помойки, е, все ще нормально обшито, тобто воно ще все нормально зроблено, панель нічого не рипить, не скрипить, навіть при тому, що машина з Чикаго, да? Е, в принципі, напевно, що розказувати там дуже нема за що. Ринок цих автомобілів в Америці починається там від шести з половиною за самий вбитий селвич до дванадцяти тисяч за доглянуту машину з історією обслуговування одним власником і так далі. Сенсор доща, сенсор е, світла, ну, коротше, без дістроніків, без нічого, такий хороший середнячок. Єдине, що пам'ятайте, три нуль thsi до тринадцятого року брати категорично не можна за любі гроші. А сьома жре масло, а шоста ця жре масло, тобто в них в тринадцятому році була ревізія, їм зробили інше напилення блоку, і ті машини хоча б якось там літр на, на десять тисяч. Ці ж машини можуть споживати і літр на тисячу. Тобто пам'ятайте про це. І моя порада: ніколи не беріть три нуль компресор одинадцятого-дванадцятого року. Вони недаром такі дешеві. От тут ще, до речі, алюміній такий, він симпатичний, ну але є матове дерево, воно, в принципі, гарніше. Руль з підігрівом, тому що це Чикаго не скошений, але, в принципі, хороший. По ергономіці все супер, нічого там не здерто, не затерто, тобто машина ще буде їздити, їздити і їздити. До речі, відмінність від сьомої, отут нема карманчика під окуляри. Не знаю чому, ну але десь так. Е, нема чорного потолка, в принципі, після того, як більшість машин з чорними потолками, то би, напевно, що то хотілося. Але думаю, що за ті гроші нема що вибирати, адже машина по запчастинах коштує набагато більше, ніж виграшна ставка. Тут двигун три нуль компресор тут коштує порядка п'яти тисяч доларів, коробка штуку, там диски, ей ар пе ге, всяка така дрібідень, то вісім тисяч ви не зберуєте взагалі без проблем. Машина зі всім виходить менше шести. От і маєте. Просто в нас більше двох місяців, ми на ній не їздимо. Реальний прайс, за який її можна віддати, це шість. Пробуємо віддати за шість з половиною. В принципі, і поправилася трошки морда. Треба ще один замок капота купити. І тоді би, в принципі, все би було прям шикарно. От, бачите, бампер її піднявся, тобто все нормально.
Все стає по зазорах. Ну, тут правого замок капота просто він не тримає і за того так виглядає. А загалом така от Audi за шість тисяч п'ятсот це проблема в Лос-Анджелесі. Решітка поміняна, зараз буде поміняний капот за двісті баксів. Так як він ні в що не влазив, то буде міняти.
Вона приборочка, тут ще йде величезна плата з кучею резисторів. Вон приборочка від шостої, от від сьомої. Вже не все так просто, як було колись, скажімо так. Ну і тут де оптоволокно через цей роз'ємчик такий от. Ну, в інтернеті кому цікаво собі подивитися от через центр.
Вирішення проблеми чеку. Ну і так виглядає приборочка. Audi а шість, три нуль компресор, попередній власник. На сьомій, в принципі, тисячу миль не їздив, от так от. От решіточка, от така от в неї комплектажка. Помінявся датчик, зараз вам покажу який, тільки хочу перевірити рівень масла. Мені здається, що в машинах до ліфта, тобто дванадцятий і одинадцятий рік, то скоріше приборка світиться. Вон на такому зато рулі. Ну, коротше, приємно. Сама приїхала в паркінг. В неї нема цього. Отакі от пошкодження. В принципі. Що, аудюшку вчора розібрали, виявився плюс патрубок, плюс датчик розпредвала. Ну і треба капот, бампер, фару. Ну, це, в принципі, очікувано. Ось так виглядає. Попросила масло, так що все окей. Ось така от машина. За полторушку з комісією Copart взагалі ніяких нюансів. Трошки має мальованих елементів. Що ж було з датчиком? Оцей от датчик був замінений, з нього полився бензик. Оцей от, як бачите, він новий. Коштував він п'ятнадцять баксів, так що смішно. Наразі немає ремня на компресор. Ну, але двигун працює, так що, типу, окей. І, в принципі, він не сильно на щось впливає. Також за-, заміниться цей ролик. Тут поставиться новий ремінчик, тут поставиться нова трубочка. Ця трубочка вже з'єдналася, як бачите. Пам-пам-пам, все понакидується і буде good. Знаєте, здебільшого, якщо ви щось бачите на Copart, то це не просто так. Опа. Ну, нічого критичного, тобто миска ціла. До речі, машина не погнивша на відміну від гольфа. При тому, що дванадцятого року із Чикаго з аналогічним пробігом. Ну, знаєте, то, що ви це отут бачили, воно не просто так. Цю штучку ми купили за тридцять п'ять доларів. Виявляється, воно сто плюс коштує. Мелоч, но в такому плані, типу, рішає дуже сильно, бо менше в очі кидається побитий бампер. Ну і все, чекається, чекається запчастинки. Запчастинки в плані трубка охолодження, ремінь компресора, і потім ми їдемо.
Приємна ситуація у місті Лос-Анджелес, в якому поліція ні за що не відповідає. Вчора вечором машина припаркувалася, от дивіться.
Опа, тут порвало крило, взагалі його розірвало, а це крило алюмінієве. Фару е, зірвало з кріпленням, плюс тут пошкодження, тут, тут цього всього не було, як бачите, частина з того, звісно, сполірується. Тут вм'ятина на крилі появилась, тобто по-хорошому крило під заміну, фара під заміну, бампер під перекрас, плюс кріплення бампера, плюс того всього робота. Ось така гарна вуличка у нас. І тут є будівельники, які є е, люди з низьким рівнем I Q. І от там от Голлівудська алея, щоб ви розуміли. Ну і от така от штучка відбулася. Це реально десь, ну, доларів так півтори, тисячу вісімсот мінімум. А якщо страхова буде рахувати, це дві плюс легко. От вам і маєш. І ніхто не responsible, особливо поліція. Поліція розцінюється hit and run, ніхто навіть нікого шукати не буде і навіть камер питатися не буде. От дивіться, яка широка вулиця, як тут всі вміщаються. Welcome in L A. Так тут то працює. Ну, якщо ви не доплатите податки, знайте, вас знайдуть. Вас знайдуть, причому дуже швидко. От така от печальна історія, так сказати.
Smoke check у V I N Verification грає роль ця лейба, але не грає роль V I N-код на машині. Вітаю в Америці.